Доброго дня. Рад всіх вітати. Дякую Галині і Роману за запрошення. Я розумію, що всі втомилися, буду максимально швидкий. Тут багато казали про емпатію, орієнтовність і так далі і тому подібне. Але все ж таки я хочу сказати, що про гроші теж треба говорити, бо без грошей, коли батьки пацієнта чекають, ну, я не скажу збуджено, а за страхом обхід лікаря, бо розуміють, що він може призначити ліки, а грошей в них немає, і потім залишитися зі своєю дитинкою з ліжком, в гарних умовах, але дивитися дитинці в очі і розуміти, що грошей немає купити ці ліки, то, я думаю, це все не буде працювати. Воно буде працювати тільки в комплексі. І е, будь-який керівник медичного закладу, Роман може підтвердити, яке б не було б гарне фінансування, якщо працює натхненна команда, впроваджує нові методики, ніколи грошей не вистачить. Тобто це перманентний процес пошуку заробляння і пошуку грошей для того, щоб надавати максимально якісні, сучасні методи лікування, діагностики і так далі. І якраз ми про це сьогодні поговоримо. Тут трошки про мене. З вісімнадцятого року я завідувач відділення трансплантації кісткового мозку. І що приваблює мене, це допомагати та вдосконалювати, аби, аби те, чим живеш і у що віриш, рятувало дітей, навіть коли тебе вже не буде. Не буде це е, не в прямому сенсі, а про те, що команда має працювати, коли ти реалізовуєш нові проекти, бо тобі треба час. Це теж той ресурс, якого завжди не вистачає. І якщо твоя команда не може без тебе працювати, то ти майже нічого не вартуєш, і ти не можеш реалізовувати нові ідеї і реалізовувати нові проекти. Фандрейзинг починається з проблеми або їх сукупності. Треба визнати е, проблеми, проаналізувати і шукати шляхи вирішення і інструменти. Я б хотів би з вами поговорити такий коротенький інтерактив. Згадайте, що перше спадало вам на думку, коли ви чули про трансплантацію кісткового мозку. Ну, як це було раніше? Люди, допоможіть, триста тисяч доларів, вже на вчора треба. Це, мабуть, лікарі-корупціонери, будують дачу своїм дітям, хворобливі діти, які кричать, ці всі треш-відео, фото і так далі, тому подібне. Ну і сльози батьків. Зрозуміло, бо коли я працював, один раз я подивився в очі своїй старшій доньки і зрозумів, що а що я їй скажу, коли мені треба буде знайти двісті тисяч доларів. Я так подумав і подумав, що все ж таки треба зробити так, щоб ця допомога була доступна в Україні, бо відділення трансплантації кісткового мозку і пацієнти, які лікуються в ньому, це ті пацієнти, які вже всі решта методів лікування їм не допомагають. Тобто після нас тільки вже йде Павло, який був раніше, трошки треба нас було переставити в порядку, але <clears throat> тим не менше. І, ймовірно, це сумнівні збори мільйонів гривень, страждання, лікування за кордоном, стигматизована тема, яка апріорі далека від широкого охоплення. Для більшості Т К М вважалась смертним вироком для пацієнта. І зараз так само, бо з двадцять, з квітня двадцять другого року в дитячій лікарні ми почали, отримали акредитацію допомоги дорослим і лікуємо і дорослих, і в дитячій онкології, онкогематології якось вже люди е, звиклись і, в принципі, що трансплантація кісткового мозку – це ефективний метод лікування, а у дорослих ще зустрічається, що не їдьте, у вас потім буде імунна система, як у ВІЧ-інфікованої людини після трансплантації, ну і такі, ну, <clears throat> лютий треш необізнаності, і це кажуть лікарі, це не кажуть там медсестра чи санітарочка, яка мила палату. Тобто іще є над чим працювати. Трошки, ой, перепрошую, історичний екскурс, де ми були, наскільки ми відставали і де ми зараз. Перша алогенна трансплантація в світі успішно була виконана в п'ятдесят сьомому році, в Україні дві тисячі четвертий. Перша гаплотрансплантація – це вісімдесятий рік, Україна шістнадцятий. І в вісімнадцятому році формується нова команда, але трошки згодом про це. Діти мали шанс е, та одужували, але про це мало хто знав, бо ніхто і не розповідав. Бо е, коли у нас викликає здивування, чого ніхто не знає, а хто кому що розповідав. Ну, у нас багато було в довоєнний час е, політичних ток-шоу, різних, які хочеш, а про соціальні проекти не дуже ми розмовляли, бо, ну, не знаю, можливо, не готово суспільство, чи не на часі це було, але тим не менш. Ну і плюс інформаці... формування інформаційного вакууму, це місце, якого бояться, страх, біль, страждання, хибні думки, спотворення враження. Ви можете побачити, який був корпус, які двері на вході, відвідування заборонено, вхід тільки з дозволу медичного персоналу. Ну, в общем, жах. Я, я б сам налякався, але був вимушений ходити на роботу. Щастя, можливо, коли його є з ким розділити. На фото ви можете побачити щасливу дівчинку, до якої завітали гості провідати її. Так само радість і історії перемог. Наша філософія – це філософія про Те, що треба розповідати, і вона заснована на основних пунктах, це експертиза. Так, після формування нового відділення в дві тисячі сімнадцятому році нам треба було доводити свою спроможність, хто ми, що ми вміємо. Я не думаю, що комусь, колегам, перш за все собі, і нам це вдалося. Потім один з стовпів – це довіра, відкрита та зрозуміла комунікація, що заснована на взаєморозумінні та повазі. Ми відкрили відділення. Я вам більше скажу, навіть коли була пандемія ковіду, я ні на день не закривав відділення, у мене були лікарняні клоуни, <clears throat> в нас в відділенні завжди. У нас був і психолог, і жодної спишки ковіду не було, поки не почали лікувати дорослих. Бо дорослі не дуже виконують рекомендації, бо вони все знають, вони самі собі все вирішили. А коли ти адекватно комунікуєш з батьками, батьки гірше своїй дитині ніколи не захочуть і будуть виконувати всі рекомендації, коли ти об'єктивно пояснив, чому це загрозу несе, що треба робити. Я ж кажу, за всі роки ковіду не було і відділення не закривалось. Ну, у нас була певна домовленість з адміністрацією, що якщо немає проблеми, то ми не зважаємо на проблему. І цінності, спільне бачення кращого майбутнього, удосконалення заради результату. І це все тільки разом працює. І перший пацієнт, ви можете е, побачити це фото нашого першого пацієнта, це фото ми всім відділенням і партнерами, які нам допомагали, святкуємо річницю після трансплантації. Тут були залучені і Український реєстр донорів кісткового мозку, і благодійний фонд «Таблеточки», і світова, е, е, з світовим ім'ям логістична компанія ді ейч ел, ну і лікарня «Охматдит», звісно. Е, насправді було в рази більше людей, бо коли ми робили першу трансплантацію, це е, була пандемія, не було авіасполучення. Перший раз в історії е, людства е, клітини летіли в вантажному літаку компанії ді ейч ел, в, е, в кабіні пілотів. Держава не встигала за нашими ініціативами, і, ну, інколи ми знаємо, як працює держава, інколи треба державу, державних діячів прижати до стінки, щоб в них вже не було варіанту відступати. І ми розуміли, що нам треба зробити, щоб ми довели, що це можна робити в Україні, а не продовжувати безкінечно програму закордонного лікування, інвестувати в Турцію і так далі, тому подібне, а лишити гроші тут, плюс дитина може бути сім'єю, бо зазвичай дитина їхала на закордонне лікування з кимось, з одним з батьків, бо один лишався, чи в нього ще є діти. Ну, це трагедія в сім'ї.
Ось, і ми давили максимально на газ, навіть не було готова сплата за трансплантат. Ну, в середньому це біля двадцяти-тридцяти тисяч доларів. Ми тоді з Романом зідзвонилися, це керівник Українського реєстру донорів кісткового мозку. Я кажу, а давай напишемо німцям, донор, донор німець, щоб зробили знижку. Кажу, давай напишемо чесно, держава не сплачує. Кажу, ну, з нас не убуде, але зроблять знижку. І вони таки зробили знижку п'ятдесят відсотків, там сумарно вийшло потім чотирнадцять тисяч доларів. Держава не оплачувала, і я позвонив знайомому, кажу, Артем, є, <laughs> кажу, одне питання. Він каже, яке? Кажу, ну, треба грошей. Він скільки і для чого? Я кажу, ну, сплатити за трансплантат. Він сказав, Саша, працюй, це моя проблема, я, я сплачу ці гроші. Ну, потім вони поділили е, е, цю сплату з Оксаною Дмитрієвою, але тим не менш це не применшує їхні щирі серця і те, що вони е, готові допомагати, бо це їхні гроші, які вони заробили, тобто вони їх не вкрали і так далі, і тому подібне. Це, знов-таки ж, один з елементів фандрейзингу, що інколи, щоб тобі дали, треба спитати. Бо багато людей бояться, а я спитаю, а що люди скажуть? Ну, а якщо ти не спитаєш, люди самі не прочитають твої думки і не е, здогадаються, що тобі треба от на завтра чотирнадцять тисяч доларів, ну, наприклад. Це команда відділення трансплантації кісткового мозку, ну, вона в рази більша. Це квітень двадцятого року, якраз з першого квітня була зроблена перша неродинна трансплантація. І тут ми зрозуміли, що ми вже зробили доволі багато справ, і треба виходити в комунікацію, і щоб про це знали люди. І ми ніколи, я не поділяв, ну тут збігаються мої бачення з представниками фонду «Таблеточки», про комунікацію через страждання. Ну, я завжди відношусь, що життя і пацієнтам, і батькам кажу, що життя продовжується, незважаючи, що ви в лікарні, навчання, життя, да, з певними обставинами. Кажу. Ну, наприклад, кажу, сьогодні зранку мені теж не дуже хотілося їхати на роботу, але треба. <laughs> Я, я приїхав, наприклад, кажу. Всі ми чимось обмежені, ходити на роботу там, і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, і у вас є певні додаткові обставини, але просто <clears throat> продовжуйте жити, це вкрай важливо. І коли ми там кажуть, ми готові включатися, лікарю, тільки скажіть там, які ліки і так далі, тому подібне. Я кажу, ваша головна задача – бути поруч з дитиною. Кажу, у вас зараз золотий час, незважаючи на хворобу дитини, коли вам не треба йти на роботу, і ви можете приділити, поспілкуватися з дитиною, Бо за рутиною життя біжиш на роботу, швиденько в садочок чи в школу, швиденько забрав, кудись там на художню школу, на танці і так далі, вже сон, все, впав, поспав, ранок, і погнали, погнали знову. Тобто, щоб вони приділили час. А для цього треба створити певні умови, знову таки, щоб не боялися обходу лікаря і не думали, де взяти гроші, а були з дитиною. І дійсно ті е, сім'ї, які дослухаються, вони щасливі, бо вони е, обговорюють певні речі, навіть реалізують певні речі, які там за сім років спільного життя не могли реалізувати, бо часу не було, не на часі, завтра, післязавтра закінчимо садочок, школу. <clears throat> Так і не робили. І в двадцятому році прірву було подолано разом з нашими партнерами, це Український реєстр донорів кісткового мозку. І а, далі, ну далі ми побачимо, бо, наприклад, F D A approved CAR-T клітинна терапія в сімнадцятому році в США, в Україні вона ще недоступна, але показує гарні результати. Але ми будемо працювати, ми змогли подолати прірву сорок років, а зараз ми всього-навсього на шість відстаємо, так що, я так думаю, шанси є. Привід працювати далі. Да, коли ти досягаєш певних результатів, то ти можеш отак от сісти, як на цей стілець, і насолоджуватися тим, що ти зробив. Але е, якщо ти аналізуєш, що разове виконання е, і це не дорівнює відпрацьована методика, ти розумієш потребу в даній методиці в державі, потім ти розумієш, що, наприклад, з дітьми проблема вирішена, проблема є у дорослих, заходиш ще на поле дорослих з цими своїми баченнями, візіями і так далі, і тому подібне. Плюс ти розумієш, що а, коли ти розвиваєшся, мають розвиватися і партнери, і партнери, коли успішні, вони допомагають тобі розвиватися. Так само і популяризація донорства кісткового мозку. Ми активно цим займаємося і, наприклад, вдалося пролобіювати у соціально свідомого бізнесу. Наприклад, компанія «Біофарма Плазма» виділила мільйон гривень на підтримку реєстру, що дозволить обстежити донорів, бо це послуга платна, а держава не супортить реєстр. Впровадження змін до законів, да, інколи ти впираєшся, розумієш, що без постанов Кабінету міністрів змін до закону твоя діяльність буде неможлива і нікому не цікаво, але свого часу я рахую його о, ментором, він теж Олександр Володимирович, він сказав, ну, то, значить, такий час, якщо треба, то сідай і пиши. Ти маєш бути і менеджером, і юристом в якихось сенсах. Да, потім, коли ти зробиш, мабуть, нове покоління, воно буде приділяти більше часу безпосередньо лікарській діяльності. Так, і доводилось писати закони, які фундаментально змінили підходи і дозволи до проведення трансплантації і <clears throat> кісткового мозку, і органної трансплантації.
Підвищення трансплантаційної активності, бо не важливо, скільки робиш ти, важливо, скільки потребує пацієнтів цієї методики, щоб вони були забезпечені нею. Ну і переїзд в новий корпус нас теж надихав, бо ми багато років дивилися, як він будується, і все ж таки його добудували. І з чого, з яких механізмів загалом вся концепція лікування створюється, на мою суб'єктивну думку, це адекватна терапія, психологічна підтримка, допомога сім'ям, мотивована команда і важлива гнучкість та масштабування, бо виклики інколи е, можуть тебе зламати, і інколи треба зробити крок назад, щоб три вперед. І в цьому і полягає гнучкість. І якщо ти побудував о, ідеальний процес і бачиш, що є потреба в ньому, то спробуй його масштабувати. Да, це новий виклик, це інколи страшно, важко, але якщо дійсно люди цього потребують, треба ризикувати, бо ну, життя коротке, здебільшого люди, ну тут теж у спікера, який був до мене, треба було б спитати, але наскільки мені відомо, що люди найбільше шкодують в кінці свого життя про те, що вони не зробили, а не про те, що вони зробили. І як е, забезпечити це? До речі, всі фотографії – це фотографії наших пацієнтів, і вони додані з дозволу батьків. Гарний приклад, да, в, на первинних етапах ти мож, маєш показувати приклад і для команди, і для колективу, і дотримуватись встановлених цінностей і, і традицій. Ми змінювали, наприклад, пострадянське уявлення про лікарів та пацієнтів, їх, вели, <clears throat> їх велич, статус, ну, бурштинові портрети, іконостаси по відділеннях і так далі, тому подібне. Але натомість ми хотіли бачити дитячі посмішки та надихались прикладом малюнків, малюків, і це нормальна практика в нашому, в нашому розумінні. Ми одні з перших, які активно почали впроваджувати Child Life. Я про це вже говорив, бо життя продовжується, і ви можете побачити на фотографії очки Михайлика, вони світяться. Це дитина тридцята доба після трансплантації кісткового мозку, мегадозової хіміотерапії в сублітальних дозах. І він підібрав собі костюм, вдягнув костюм, ще волосся, звісно, не відросло, і який він щасливий. Тобто ми можемо не тільки лікувати тіло, ми можемо лікувати і душу. Це момент з виписки відділення. Відділення є одна з традицій, це святкова виписка пацієнтів.
А, у нас є дзвоник переможців, вони дзвонять дзвоник переможців, читають вірш переможців, задмухують одну свічку на торті, вона а, символізує перший місяць нового життя. І, звісно ж, подарунки, там хлопушки, конфі... навіть пушка з конфеті була. Колись мама сказала, що бусинки хоче пушку з конфеті. Ну, пушка з конфеті, так пушка з конфеті. А, і якщо є мрія у дитини, то ми намагаємося ще здійснити мрію. У нас діти каталися і на самольотах, і на повітряних кулях, тобто і о, були і Клопотенко, і Монатіки. Ну, якщо є мрія, я ніколи не зупиняюсь. От одне, що я свого часу о, попросив у діючого президента, це фото для, ну так співпало, що ми поруч сиділи, і я попросив люди, які сиділи, ну там багато було людей, вони були шоковані моєю <clears throat> тим, що я попросив. Я попросив його, що в мене є пацієнт, який мріє про фотографію з президентом. І ми через два дні позвонили з офісу президента, і ми здійснили цю мрію. Я довго думав, як здійснити, але випадок, ну, сиділи поруч, спитав, і знов-таки ж це про важливо, що якщо ти не будеш питати, то ніхто не буде знати. І, <clears throat> хоча, можливо, люди і мали і ресурс, і час, і натхнення тобі допомогти чи допомогти дитині. Ви бачите, як святкують решта дітей випуску свого колеги, друга, підтримують. І вони хоч і в масках, але ну, очі говорять за все. Очі у дітей горять, і, наприклад, навіть трансформер може завітати в лікарню, і це буде теж окей. Лікарні мрії, які нас надихають, це і Сент-Джуд Children Research Hospital, і SickKids Торонто, і Princess Maxima Center. Праворуч ви можете побачити пацієнта. Це пацієнт під час трансплантації кісткового мозку, і це не одна з тих лікарень, це лікарня Охматдит, місто Київ, і теж підліток, але він теж посміхається, і він теж щасливий, незважаючи на те, що це день трансплантації. І робити, як відчуваєш. У нас ніколи не було окремої стратегії з, з фандрейзингу, але ми були максимально відкриті, активні, палали, генерували ідеї, проекти і сміливо і відкрито їми ділилися, і завжди виникали люди, які готові були їх підтримати як фінансово або ресурсно, надати допомогу певних фахівців і так далі. Я, ну, <clears throat> багато історій, я можу згадати одну історію з одним партнером, це Лярош.
Свого часу о, директор Лярош, він живе в Канаді, і він був в Україні, пару днів приїжджав, у нього похресник в Україні. І я від мами похресника дізнався, що хрещений директор Лярош. Ми за ніч підготували такий лист, який пояснює, що нам треба від компанії Лярош. Вона, поки там у них було барбекю, йому сказала, і від того часу ми вже чотири роки в партнерстві з компанією Лярош всі е- засоби до догляду за шкірою дітям вони додають безкоштовно. Якщо у нас закінчується, ми дзвонимо, вони знають, що ми на Лук'яновці там ніде продавати то не будемо, і <laughs> надають всі е- засоби до догляду і періодично о, влаштовують ще е- свята в, в лікарні «ОХМАТДИТ» для наших дітей. Ну, ми їх переформатували, свято дітей е, відділення трансплантації та їхніх друзів. Тобто наші діти запрошують там дітей з хронічного гемодіалізу і е, роблять такий двіж в лікарні. І друзі з перших днів, це таблеточки, вже понад десять років підтримують всі клінічні, освітні та пацієнт-орієнтовні ініціативи нашої команди з самих перших днів роботи. Робота з такими організаціями – це досвід та своєрідна планка висоти, якою хочеться відповідати, бо ну, це неймовірні дівчата і слава. <laughs> Ось, я йому щиро заздрю, що він о, має можливість працювати в такій натхненній, розумній команді, високоефективних, високоморальних, емпатійних людей. І це дійсно надихає, коли в тебе потужні є партнери. Ви step by step, ти хочеш підтягнутися до них, вони бачать, що ти йдеш вперед, тягнуться до тебе, і так ви всі разом рухаєтеся вперед. І це неймовірно. Допомога протягом років, тут розбита на види допомоги. Ну, сумарно, наприклад, якщо ми проговоримо про фонд таблеточки, то найбільша допомога відділенню за рік сумарно з різними видатками сягала шістнадцяти мільйонів. Ми просто боги фандрейзингу, бо ми фандрейзимо в тих, хто фандрейзить. <clears throat> Але з моїми підрахунками, сумарна допомога в середньому сягає більше двадцяти мільйонів на рік. Це юрособи, фізособи, це тільки одного відділення. Ви уявіть, наприклад, що в лікарні сорок відділень, і кожне відділення буде вливати в лікарню такі гроші, як буде виглядати ця лікарня. Тобто, але да, це час, це купа роботи. Наприклад, зараз у нас три проекти, трошки більше, ніж за десять, десять мільйонів. В військовий час ми змогли знайти ці інвестиції, які війдуть в лікарню на наступний рік. Вже підписані договори, там <clears throat> великі міжнародні компанії і великі соціальні проекти. Це буде безкоштовно, вперше в Україні, ну і то, то все. Але то читайте газети, коли вони <clears throat> вийдуть.
Цик, цикл реалізації – це візія та дія, аналіз ризиків та очікуваних результатів, розробка плану, фандрейзинг, реалізація і цикл іде по новою, бо <clears throat> проєктів багато, або гроші використовуються задля реінвестиції. Чому освіта важлива? Ми дуже багато часу приділяємо освіті, бо освічена людина, вона мислить максимально широко і без обмежень. І щоб генерувати проекти, і в складних ситуаціях, особливо, ну, у нас в порівнянні за віком країна дуже молода, і де е, працюють специфічні інституції, інколи не працюють інституції, і в таких умовах вкрай е, важко генерувати е, ідеї, ще важче їх реалізовувати, і за цього надважлива освіта, бо вона дає можливість дивитися на різні ситуації під різним кутом і знаходити рішення навіть інколи в ситуаціях, яких неможливо, здається, на перший погляд, знайти рішення. І це надає нам можливості, ширші можливості та методики лікування, якісне лікування, підтримка дітей, так і дорослих пацієнтів, сучасні критерії діагностики, розуміння новітніх препаратів. Але найголовніше – це щасливі очі наших пацієнтів і їх посмішки під час виписок. Це наші партнери, це далеко не всі наші партнери, але одні з основних партнерів, з якими ми активно, ну майже з деякими майже щоденно співпрацюємо. І це ще один з проєктів, який, я маю надію, реалізується, в який ми теж в певній мірі докладали ментальний свій ресурс. Я так думаю, що він все одно реалізується. Просто це окрема доповідь про цей проєкт, які шляхи він пройшов. Це, ну, і, е, і плакати можна, і сміятися можна, потім знов плакати. Але е, я не знаю, скільки е, сили терпіння у тендітної жінки Галини, але вона непорушно йде цим шляхом. Я зі свого боку максимально підтримую, наскільки це можливо, бо я розумію, що це крутий інструмент для пацієнтів, для родин і для менеджерів лікарні. Це дозволить збільшити оберт ліжка, тобто ми зможемо більше пацієнтів надавати, це збільшить і доступ пацієнтів до якісного лікування по, ну, <clears throat> відверто, наприклад, можливості Охматдиту відрізняються від багатьох лікарень в Україні. І теж ми не маємо права обмежувати когось доступу до допомоги, бо вони такі самі українці, якщо вони там народились, наприклад, <clears throat> в Запорізькій області, ну це ж не значить, що в нього, в нього немає шансу отримати лікування, те, яке вкладалась держава. І це все дозволить нам зробити. І за того дякую за запрошення, дякую за вашу натхненну роботу і дякую за увагу. І ви можете відсканити посилання на сайт Української асоціації дитячої онкології та гематології. Там багато цікавої інформації, ну і можете доєднатися до команди однодумців, які перетворюють захворювання, які сто відсотків призводять до смерті, на chill and funny. Дякую.